Усім привіт! Вітаю з новорічно-різдвяними святами! Сьогодні до вашої уваги пропоную переглянути майстер-клас і створити анімалістичну святкову листівку із символом 2023 року. Господарем цього року за китайським гороскопом вважається кролик, символ довголіття і достатку. Ця тварина лагідна, приваблива і мила, а значить, листівки, зроблені своїми руками, обов'язково сподобаються близьким і друзям. Починаємо, як завжди, з лінійного малюнка, намічаємо, промальовуємо і вирізаємо по контуру так, щоб наша листівка відкривалася. Розфарбовуємо мордочку сіреньким кольором. Намагаємося змішувати відтінки. Чашечку я вигадала блакитного кольору. Промальовуючи деталі, використовуйте пензлик тонкіший за розміром. Біленьким та темним кольором підводимо контур та деталі. Далі, за бажанням, підписуємо листівочку нашим близьким, ріднесеньким. Також я продекорувала листівку ось такими сріблястими наліпками.
Наша листівка з символом року готова. Тепер вона принесе вам удачу. Бажаю усім миру, щастя та благополуччя. Нехай у новому році все вийде і задумане здійсниться.